Вітаю, колеги! Скучили за нашими активностями в Asclepion Club? Ви запитували, коли ж ми знову з вами зустрінемося? Можливо, десь на конгресі чи на семінарі. І от ми вирішили, що правильно було б зустрічатися в рамках нового проєкту Asclepion Talk. Бо кожен з нас має свою історію, свій досвід, свої результати. І, звичайно, це так круто, коли ми ділимося цим досвідом з колегами. Asclepion Club Україна на сьогодні – це потужна ком'юніті однодумців, спеціалістів, лікарів, інвесторів, відомих клінік та тих, які тільки починають свою професійну діяльність. І всіх нас об'єднує один єдиний інструмент – це досвід та лазерні технології Asclepion. Зустрічайте новий проєкт Asclepion Talk. В кожного своя унікальна історія. То що, поговоримо?